Основні причини формування адиктивної поведінки та мислення у людини при адиктивному розщепленні. Можемо виділити три основних причини вживання. Перша – це коли людина вживає для того, щоб йому стало легше. Тобто стрес, тривога, якась душевна біль, і людина йде вживати для того, щоб втікти від цієї болі, притупити її. Друге – це нагородження себе вживанням. Тобто пройшов робочий тиждень, людина себе нагороджує, може собі дозволити випити або вжити наркотики. Це може бути якесь свято, це якась успішна подія і так далі. Тобто людина саме закріпляє поняття вживання як нагорода себе. І третє – це коли людина вживає для того, щоб бути кимось. Тобто ми тут говоримо про те, що всередині людини схована особистість, яку по-тверезому людина не може показувати. Тобто із-за якихось своїх дитячих чи підліткових травм. Так? І в цей момент, коли людина вживає алкоголь або наркотики, оця особистість, яку вона ховає всередині себе, виходить наружу. І тим самим людина потім звертається до речовин для того, щоб випускати час від часу оту особистість, яку вона ховає. Це важливо розуміти. Підписуйся, у нас багато цікавого.